Вітаємо у детективному клубі 4FUN Game Club. Тут збираються тільки найталановитіші детективи для удосконалення своїх дедуктивних навичок. У гру можна грати двома методами. Детальна інструкція розташована на зворотньому боці коробки. У комплекті представлене ігрове поле зі щільного картону, 60 карток, пісочний годинник, 12 фішок та детективні кільця. Правила гри прості. Зберіть ігрове поле та перемішайте карти. Почніть з наймолодшого гравця. Перегорніть одну карту з зображенням та помістіть її всередину ігрового поля. Не дивіться на картку до того, як ви її перегорнете. На картці зображені 3 малюнки. Гравець повинен знайти відповідний малюнок на ігровому полі якомога швидше. Кожного разу, коли ви знаходите одне зображення, накрийте його своєю фішкою на ігровому полі. Коли всі 3 зображення будуть знайдені, раунд закінчується. Кожного разу, коли гравець знаходить один вірний малюнок, він отримує одне детективне кільце, а якщо обирає малюнок невірно, то повертає одне кільце в якості штрафу. Переможцем стає гравець з найбільшою кількістю детективних кілець. Ця гра ідеально підходить для того, щоб потренувати пам'ять, запалити творчий потенціал і уяву, створити дружню конкуренцію, а також розвинути комунікативні навички. Настав час поборотися у чесному бою і дізнатися, хто ж сьогодні отримає почесне звання «Найкращий детектив».